Власне, Херсонщини, про яку я згадав, ой, Запорізької області, про яку я згадав, Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Я перш за все попросив би розповісти про безпекову ситуацію і в місті, і в області станом на вечір цього дня. Бо, знаєте, багато про що читаєш, ми про окремі історії трагічні, на жаль, будемо говорити, але от воно щось відбувається і буває, буває досить швидко. Тому я хотів би, щоб ви такий підсумок дня сьогоднішнього зробили.
На жаль, день ще не закінчився і обстріли у нас тривають. Більш того, вже поцілив ворог більше дев'яноста разів по нашій області. Здебільшого це населені пункти, які знаходяться на лінії розмежування: Гуляйполе, Степногірськ, Мала Токмачка, Оріхів. От, але є приємна новина, у нас немає ні поранені, ні вбитих.
Ну і от я хотів би запитати про страшний обстріл і там страшні масштабні наслідки обстрілу населеного пункту Новокатеринівка, це е, Малокатеринівка, вибачте. А, і яка там зараз ситуація, можливо, більше ви про це розкажете.
Наразі в Малій Катеринівці у нас стабільно, обстріли не тривають і немає на сьогодні. По-перше, по-друге, ми забезпечили всім необхідним, щоб зробити якомога більше для мирного населення, а саме надали будівельні матеріали. Тобто всі люди, які були поранені, це вісім чоловік, вони знаходяться у місті Запоріжжя, і їм надана кваліфікована допомога.
А взагалі люди в цьому населеному пункті залишились, чи після ось таких пожеж, які ми бачимо зараз на екрані, люди виїхали і нема де, нема де за...
Ні.
Людей немає вже.
На жаль, люди ще є.
А, ще є.
Люди ще є, так, вони залишаються там. Ну, це окреме питання, яке дуже для нас болюче. Ми закликаємо всіх людей якомога найбільше виїжджати з таких від лінії розмежування, від лінії фронту.
Я хотів би запитати загалом про евакуацію населення з тих територій, які ворог обстрілює. У вас така ж сама історія, як і, власне, по всій прифронтовій зоні, де тривають бойові дії, люди самі мають вирішувати або їхати їм, або не їхати. Є окремі населені пункти, громади, де відбувається обов'язкова евакуація, зокрема, це і на Донеччині, ну і, зокрема, в Херсонській області. В Запорізькій області чи є подібні рішення, які дають право людей вивести в безпечне місце?
На сьогоднішній день у нас немає таких населених пунктів, але ми працюємо в цьому напрямку і закликаємо людей, особливо людей, які з сім'ї, є діти, виїжджати з таких місць. От, наприклад, за місяць вже евакуйовано більше дев'яноста е, таких дітей.
Я тепер хочу запитати про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Звичайно, ви там не перебуваєте, і, власне, там перебуває ворог, але інформація якась від надійних джерел надходить. Я прекрасно розумію, що Україна теж має тих людей, які можуть інформувати докладніше. Звичайно, подробиці розповідати якісь не потрібно, та ви й не будете, але загалом ситуацію розуміти треба. Це е, Запорізька атомна, це, звичайно, най, одна з найболючіших точок на, в, в цій війні на фронті, тому що це страшна загроза для України та всієї Європи в руках ворога. Яка ситуація безпекова там зараз, того, що вам відомо? Про що можна говорити? Що ворог робить? Будь ласка.
Ну, Запорізька атомна електростанція зараз не працює, вона живляться від е, нашої української електромережі. Це по-перше. По-друге, е, рівень радіації у нас як на самій, е, на самій станції, так і в, в області в нормі. Е, Ворог, е, на жаль, використовує Запорізьку атомну електростанцію як е, збереження складів свого озброєння, так і важкої техніки. Є інформація про те, що ворог з атомної електростанції вивозить всю документацію і закликає робітників виїжджати з Енергодару.
Тобто працівників, мається на увазі громадян України, працівників цієї станції, які там перебували. А хто, хто, ну, тобто, хто залишиться на станції в будь-якому разі, навіть якщо вона зараз не працює, вона має підтримуватися в тому стані, я не знаю, як він правильно називається, науково, але в якому вона є зараз.
Так.
І це теж має хтось робити. Вона не може просто стояти і заростати лісом, ну, умовно кажучи. Чи про це ворог, ну, має думати в будь-якому разі? Звичайно, він, вони терористи, звичайно, вони не людину, але це загроза глобального масштабу. Як, як з цим бути? Чи всіх вони хочуть вивезти? Бо я читаю, що з Енергодару вони вивозять людей і там евакуюють навіть оцих працівників, але докладно, докладної інформації немає. Будь ласка.
Є персонал, який там залишається. Більш того, там є співробітники МАГАТЕ, які це контролюють в тому числі. І я думаю, що все роблять для того, щоб не допустити будь-якої катастрофи, яка може відбутися. Але це все поки контрольовано.
Я хотів би ще запитати, вчора, ну не лише телеграм-канали, а й в українське військово-політичне керівництво і учасники дій бойових розповідали про те, що певні дії відбуваються на фронті, які ворог трактує як контрнаступ. Президент України не підтверджує, що це контрнаступ, але в будь-якому разі певні дії відбуваються, і вони впливають досить, викликають досить панічні настрої у ворога. І на Херсонщині, і на Донеччині певні новини до нас доходили, як ворог панікує. Ну, скажімо, закрили виїзд з Донецька, бо кажуть, що люди звідти намагалися якомога швидше втекти. А в Запорізькій області чи є інформація про те, яка там реакція на можливі контрнаступальні дії і що там відбувається із примусовою евакуацією населення, що найгірше ще до цього всього примусовою евакуацією дітей, Ну і, звичайно ж, пограбунком. От, скажімо, зараз вони грабують дуже активно медичне обладнання. Будь ласка.
Да, це є так, також і у нас інформація, не тільки обладнання медичне, але все, що погано лежить, вибачте, але це так. По-перше. По-друге, є такі певні заходи, які вони створюють, умов, не умовні, але спеціальні. Наприклад, не завозять продукти харчування до населених пунктів, хліб, і вимушують людей просто еваку... зробити евакуацію. А є такі випадки, коли вони евакуюють, наприклад, до Бердянську, залишають там людей на спризволяще і робіть, що хочете. Багато з цих людей просто повертаються. Знову ж, з застереженням на те, що коли вони приїжджають, а, вибачте, в хаті її всі немає нічого, просто грабують все. Це є такі також факти.
Я вам дуже дякую за те, що знайшли час, включились, розказали більше. Бажаю вам хорошого вечора. Бережіть себе. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку і поговорили про ситуацію і на окупованій частині, і на підконтрольній Україні частині Запорізької області.